Дитячий одяг сорту крем плюс екстра, вага мішечка десять кілограмів за три п'ятсот. Зимова курточка для хлопчика на дванадцять місяців. Джинсова курточка для дівчинки, розмір сто шістдесят. Курточка для хлопчика на два-три рочка. Зіпочка на дівчинку. Розмір Еска. Світшот для хлопчика, розмір сто двадцять вісім, новенький з біркою. Новорічний светрик для хлопчика, розмір сто п'ятдесят два. Спортивні штани для хлопчика, розмір М. Такий піджачок для хлопчика, розмір не вказаний. Теплесенький светрик для дівчинки, розмір сто двадцять вісім. Новорічний світшотик для хлопчика, розмір дев'яносто два. Спортивні штанішки для дівчинки, розмір на дванадцять місяців. Спортивні штани для хлопчика, розмір сто двадцять вісім. Піжама для хлопчика, розмір на чотири-п'ять рочків. Спортивні штани для хлопчика, розмір на шість років. Чоловічок для хлопчика, може бути і для дівчинки, розмір
А ну кинь мені його, я запхаю собі всередину.
на шість місяців. Кофточка для дівчинки, розмір дев'яносто другий. Такий батник, розмір дев'яносто восьмий. Батник для дівчинки, розмір дев'яносто другий. Халатик, класний з бушками, розмір дев'ять місяців. І дощовик чоловічком, розмір на два-три рочка. Світшот, розмір сто сороковий. Штанішки для дівчинки, розмір сто двадцять другий. Такі штанішки лосінчиками, розмір на два рочка. Халатик для дівчинки, розмір не вказаний. Джинсові штани, Розмір пише сто шістнадцять. Світшот розмір на дванадцять років. Платтячко для дівчинки розмір сто шістдесят чотири. Світшот для хлопчика розмір сто двадцять вісім. Теплесенька курточка. Розмір дев'яносто вісім. Така кофточка на гудзичках на дівчинку. Розмір п'ятдесят шість. Батник. Розмір дев'яносто два. Такий светрик для дівчинки новорічний. Розмір не вказаний. Кофточка для дівчинки. Розмір не пише. Ще один светрик для дівчинки. Розмір теж не пише. Платтячко для дівчинки. Розмір сто чотири. Така безрукавочка тепла на дівчинку, розмір сто тридцять чотири. Зіпочка для хлопчика теплесенька. Розмір сто двадцять два. Сарафанчик для дівчинки. Розмір сто чотири.
А, а далі що ми робимо? Що?
Батник для хлопчика. Розмір пише на чотирнадцять років. Спортивні штани для хлопчика, розмір на сім-вісім років. Светрик теплесенький для хлопчика на два рочка. І штани джинсові комбінезоном. Розмір не пише. Це був дитячий одяг сорту Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів за три п'ятсот.